Так, до слова запросила я Пуху Марину, досвідчена, я її давно знаю, начальника відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб з темою виступу «Порядок сплати податку на доходи фізичних осіб та військового збору під час зміни платником свого місцезнаходження». Прошу, Маринка, давай.
Дякую. Вітаю всіх учасників заходу. Я в доповнення до теми Черняєва В'ячеслава, тема в нас, в принципі, одна з ним, тому що платники податкові агенти і платники єдиного внеску у нас одні. Звітність у нас, якщо ви всі розумієте, з двадцять першого року об'єднана, звітність одна. І, відповідно, платники, але ситуація по сплаті у нас з ним інша. Так як наголошував В'ячеслав, що по Є С В сплачується, інтегрована картка передається при зміні місцезнаходження платника протягом місяця по новому місцю реєстрації і сплачується Є С В туди, то податок на доходи фізосіб і військовий збір сплачується до кінця бюджетного року за попереднім місцем обліку. Це зазначається як у порядку обліку платників податків і зборів тисяча п'ятсот вісімдесят вісім, де чітко прописано, що визначено, що платник податків, який згідно з пунктом десять два порядку п'ятнадцять вісімдесят вісім має сплачувати за попереднім місцезнаходженням податки і збори, які розподіляються між державним та місцевими бюджетами. Так як у нас П Д Ф О розподіляється на шістдесят відсотків до державного бюджету і сорок відсотків до місцевого, а військовий збір належить до загального державного фонду, відповідно, платники податку мають сплачувати до кінця бюджетного року, наголошу, за попереднім місцем. При цьому податковий розрахунок уже подається за місцем обліку платника єдиного внеску. Щоб всі це розуміли, але не окремо. Можливо, я щось неправильно зрозуміла В'ячеслава Сергійовича. І додаток чотири Д Ф до податкового розрахунку в тому числі подається. Звітність, вона об'єднана, вона не може розділятися. Тобто звітність подаєте за новим місцем, сплачуєте П Д Ф О і військовий за попереднім до кінця року. З цим питанням зрозуміло. Далі, і ще хочу наголосити, це е, питання не стосується, не стосується податкових агентів, для яких установлені особливості державної реєстрації та відомості, щодо яких не містяться в Є Д Р. Тобто це неприбуткові організації, представництва, нерезиденти тощо. Ці платники сплачують уже П Д Ф О і військовий за новим місцем обліку.
Ну, я думаю, всі зрозуміли це. Поэтому, ну, наголошу, ця тема не нова, вона постійно у нас, нічого не змінювалося в законодавстві з цього приводу, але чомусь останнім часом дуже багато надходить дзвінків, чомусь платники податків, ну, можливо, за те, що в нас звітність об'єднана, Є С В сплачується по-новому, П Д Ф О по попередньому місцю, якось платники, мабуть, трошки не можуть розібратися. Тому це питання я е, озвучила. Ще дуже важливо, я хотіла наголосити, користуючись нагодою, платників. Чомусь вони, е, е, вернусь до питання, так як по Є С В, по, е, є нарахування в інтегрованій картці платника податку податковому о, в карточці юридичної особи, то по П Д Ф О і військовому нарахувань в І К П немає. Воно кодексом не передбачено і порядком заповнення податкового розрахунку додатку чотири до його також нарахування не передбачені. Тобто в І К П по П Д Ф О і військовому акумулюється тільки сплата е, податків. Форма п'ятнадцять є, і там просто надходять кошти, які сплачені податковим агентом. Проте хочу зазначити і звернути увагу, що, будь ласка, платники податків, будьте уважні, коли ви перераховуєте П Д Ф О, тому що П Д Ф О має коди бюджетної класифікації. Тобто, якщо це він передбачений, коди бюджетної класифікації платника податків, що сплачують П Д Ф О, наказом Міністерства фінансів від чотирнадцятого нуль першого одинадцятого номер одинадцять про бюджетну класифікацію. Тобто податок з доходів у вигляді заробітної сплати сплачується на сто десять десять сто. Якщо це вже інші доходи, сплат, ну, утримані, там, дивіденди і так, так, так далі, то це вже зовсім інший код бюджетної класифікації. Тому що дуже часто зустрічається, що е, податкові агенти чомусь, ну, не переглядають, вони мають, мають, мали б звертати увагу в електронному кабінеті, що нарахування немає по П Д Ф О військовому, але і також би б звертали, якщо е, вони сплатили податок заробітної плати, то чомусь е, заглянуть в карточку, що по сто десять десять сто немає платежів. Чому? Тому що ви кудись заплатили на інший рахунок. Чи на військовий все разом заплатили, чи взагалі там на, на сто десять десять вісімсот, які не маєте платити, то інколи, ну, щоб вони звертають до платників, щоб інколи перевіряли, тому що дуже потім надходить багато заяв на перекид коштів, бо не за напрямками сплачують. От, ну, якось так з цього приводу. Ну, а так, в основному, я ж говорю, що якщо є більш якісь конкретні питання, то, будь ласка, телефонуйте. У нас телефони завжди є, на, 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 вони а, Як то кажуть, всі, всі беруть слухавку, допомагають. Плюс до цього в нас же відкрили, ще раз наголошую, офіс консультаційних послуг. Ми завжди раді допомогти, проконсультувати, просто будь, будьте трошки уважнішими, до, і в тому числі до заповнення самого податкового розрахунку, тому що дуже багато допускають помилок в податковому розрахунку, дуже. В додатку чотири Д Ф я зазначаю, ще наголошую, що інформація, яку ви персоніфіковано зазначаєте в додатку чотири Д Ф, іде на обробку і акумулюється в Держреєстрі фізосіб. І тому, якщо ваш робітник, ви там допустите помилки, значні там, ну, бувають у нас такі навіть, що можуть зазначити мільйонні якісь цифри помилково, як то кажуть, не, не, неумисно, але виправити це можливо лише за рахунок самостійного коригування цього звіту. І піде фізособа, візьме про себе, вибачте, довідку, а там якісь, ну, незрозумілі цифри, яка людина взагалі не отримала. Тому, бухгалтера, будьте дуже уважні до заповнення додатку чотири. Ну, а взагалі дякую за увагу. Всім гарного дня.
Дякую, як завжди, успішна, красива.
<laughs> Дякую.
Е, да. Маріночка, дякую.